Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Робота і справді продовжується. Вже в середу наші представники працюватимуть у Лондоні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. Каже, ми готові рухатися далі і максимально конструктивно це робити, щоб досягти, звісно, безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням реального і тривалого миру, сказав президент. Переговори у Лондоні про умови припинення вогню будуть таким продовженням зустрічі у Франції. То можна було сказати, перший був етап. Знову ж таки, нібито під час цієї зустрічі в Парижі, до якої доєдналися Сполучені Штати, там були озвучені умови, які Україна або на які Україна має відповісти у Лондоні тепер вже, або які Україна має прийняти до Лондона. Що це за умови, також зараз з вами поговоримо. Відомо, що до складу американської делегації на переговорах в Лондоні щодо умов припинення вогню між Україною і Росією війдуть держсекретар Марко Рубіо, спеціальні посланці представництва або ж президентства США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Стів Віткофф, як ви пам'ятаєте, курує російський трек, хоча мав би бути спецпредставником по Близькому Сходу. А Кіт Келлог мав би бути представником по Росії і Україні, але у підсумку став представником по Україні. Рубіо, Віткофф і Келлог зустрінуться з міністрами закордонних справ і з радниками з національної безпеки Франції, Німеччини, Великобританії та України. Водночас плани переговорів обговорюються і можуть ще змінитися до наступного, до завтрашнього дня. А також переговори у Лондоні будуть відбуватися, ще раз наголошу, з українською делегацією, а це означає, що від України поїде на ці перемовини керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Міністерства оборони Рустем Умеров, голова МЗС Андрій Сибіга і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Ну і, звісно ж, мирний план. Мирний план, який пропонують нам у Сполучених Штатах. Мирний план Трампа, припинення вогню між Росією і Україною. І давайте так, забіжу наперед, та не хотілося б спойлерів, але забіжу наперед. В Росії цей план назвали геніальним, як і самого Трампа, і сказали, що його треба внести в підручники і вивчати, як цей план може запрацювати між Росією і Україною. Тому ви маєте розуміти, що цей план вже не підходить автоматично Україні, якщо в Росії кажуть, що його можна внести до підручників і вивчати. Тож, що ж це за мирний план?
Значить, припинення вогню контролюватимуть Україна, Росія та третя країна, що не входить до НАТО, каже Нью-Йорк Таймс, або ж пише про це. І один із чиновників адміністрації Трампа розповів, що угода може передбачати розгортання європейських сил в Україні, якщо припинення вогню буде досягнуто. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що Путін говорив про те, що ніякого миротворчого контингенту з країн НАТО не має бути. Ну і три питання, які в цьому плані пропонують Україні, це визнання Криму російським, це відмова від вступу до НАТО і це віддати ЗАЕС під міжнародний контроль, як ми розуміємо, або ж віддати контроль над ЗАЕС Сполученим Штатам Америки. Три пункти з цього плану зараз активно обговорюються у всіх іноземних виданнях, ну і кажуть, що це саме ті пункти, які висунули Україні. Чи можна з цими пунктами торгуватися? Чи можна ці пункти приймати не всі, а якусь частину? Чи як нам реагувати на пропозицію визнати Крим російським? Тут залишається дуже багато питань і, відповідно, після зустрічі у Франції Марко Рубіо пояснював пресі, що Україна не встала і не пішла за столу з цих мирних перемовин. І тоді, якби у пресі всі почали ламати голову над тим, що чого б то Марко Рубіо так сказав. Ну, ми знаємо, що Україна нікуди не пішла, що Україна знаходиться в цьому переговірному треку. І всі почали, звісно, ставити додаткові питання, чого раптом так Україна відреагувала. Ну, а тепер зрозуміло, чого. Тому що першим пунктом в цьому самому плані є визнати Крим російським. Тому Україна готує свою відповідь на ці чергові три питання до нас і на чергові три вимоги до нас, як ви розумієте. Ну і щодо решти узгодження або ж те, що пропонується в Сполучених Штатах, складна частина, кажуть, полягає в тому, який вигляд матимуть ще і безпекові гарантії. Ми називаємо це силами стійкості. Сила стійкості – це частина гарантій безпеки, яких хочуть українці. І ми сподіваємося, що вони їх отримають. Зазначив, я ще раз наголошу, один із чиновників адміністрації Трампа. Звісно, ніхто не називає, який саме це чиновник. В цьому плані, бачите, безпека в повній мірі працює, чого не скажеш про спілкування самої адміністрації Трампа в тих же месенджерах у Signal, де, як виявляється, Є кілька груп, до яких входять не тільки інколи представники преси, а ще і можуть входити родичі, знайомі, близькі і так далі. Тобто ці вилови, ці там виливання інформації, яка мала би бути секретною в публічність, вона відбувається чи не щодня. У мене взагалі виникає одне питання, чи залишилось щось, що ще не обговорюється в Сполучених Штатах, тому що, мені здається, в кожному чаті, який би мав би бути секретним, знаходиться чи то рідний якийсь, чи то близькі якісь, чи то представники, які не мали би знати ту інформацію, ну і, відповідно, обговорюються у пресі. Але при цьому, бачите, один із чиновників адміністрації Трампа сказав про те, що зараз обговорюють миротворчі сили в Україні. Хто це за чиновник, нам з вами невідомо. Також елементом обговорення є створення окремих сил для моніторингу припинення вогню. Ну, давайте тільки не з ООН, тому що ООН вже побачили, що в порушенні обіцянок припинити вогонь винні обидвоє. Тому тут буде важко нам з ООН домовитися. Давайте якусь конкретну країну оберемо або конкретну місію визначимо, які би дійсно бачили, що відбувається на полі бою або на лінії фронту. Це буде спільна комісія України, Росії і третьої країни. Тут теж, бачите, все доволі загадково. Третя країна. Я сподіваюся, що це знову ж таки буде не Білорусь, не Китай, не КНДР і не Іран. Тому що саме з Іраном, я нагадаю, Росія нещодавно також підписала стратегічне партнерство. Так от, це буде третя країна, яка також гарантуватиме, що не є членом НАТО, що дуже важливо. І вона би, відповідно, мала би спостерігати за лінією фронту, щоб переконатися, що сторони склали зброю. США також може долучитися, проте не чоботами на землі, як то кажуть, та не живою силою, а як фінансова сила разом з третьою стороною. Але знову ж таки питання, про що нам говорити в цих самих мирних перемовинах? Бо Україна, я ще раз нагадаю, каже, що ми готові до припинення вогню, ми готові до мирних перемовин, ми готові розпочати діалог. А з іншої сторони йде купа претензій, купа «ви нам ще не зробили», і там є перелік, ну і відповідно там є ось це загадкове «ми подумаємо», нам треба трохи подумати, чи хочемо ми зупиняти вогонь, чи не хочемо. Україна пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі. По цивільній інфраструктурі, чого Україна не робила. На термін не менше 30 діб з можливістю, відповідно, продовження. Якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом, що вона хоче робити і надалі тільки те, що знищує життя людей і продовжує війну, каже президент Зеленський. А в Росії в цей самий момент кажуть:
Дивіться, при бажанні української сторони, мабуть, мають бути прийняті якісь кроки для того, щоб юридично розчистити ті перепони, які стоять на заваді таким контактам.
Смотрите, при желании украинской стороны, при открытости украинской стороны, наверное, должны быть какие-то приняты шаги для того, чтобы юридически расчистить вот эти препятствия на пути таких контактов, если есть такая готовность.
Якщо є така готовність. Президент Путін неодноразово говорив, що він готовий вирішити це питання.
Президент Путин неоднократно говорил о своей готовности решать вопросы путем переговоров.
Це ще одне повторення цієї готовності.
И это еще одно повторение этой готовности.
Ми кажемо, давайте зупинимо обстріл цивільної інфраструктури, чого би в принципі не мало би відбуватися. За правилами ведення війни є правила ведення війни, як би це не звучало, але от в цих правилах написано не обстрілювати цивільну інфраструктуру. І Україна каже Росії, давайте не будемо обстрілювати цивільну інфраструктуру. Росія каже, надо подумати. І додає, було би непогано, якби президент Зеленський скасував указ про те, що він не хоче прямих перемовин з Путіним. А як задіває? Прям Путін хоче прямих перемовин з Зеленським, виявляється. Ми весь цей час ламали голову, що хоче Путіна. Він, виявляється, хоче прямих перемовин з Зеленським. Інакше навіщо тоді Пєскову вимагати скасування цього самого документу? Ну і, в принципі, окрім того, що по цивільній інфраструктурі продовжується обстріл з російської сторони, я про це вже сказала на початку цієї години, фактично на всіх основних напрямках фронту Росія також не дотримувалася своєї ж, власне, обіцянки тиші.